Привіт-привіт! Ви готові до нового сезону світової передачі?
Стоп! Опять не то. Что-то не так. Давай заново.
皆さんおはようございます。お元気ですか?
Ось і настав час розповісти вам про країну сонця, суші та аніме.
Японці божевільні трудоголіки, вони можуть працювати по вісімнадцять годин на добу навіть без перерви на обід. Приходити на роботу вчасно вважається дурним тоном. На місці потрібно бути хоча б на півгодини раніше. В Японії навіть існує таке слово кароші, що означає в буквальному перекладі смерть від перепрацювання. Щорічно з цим діагнозом помирають тисячі людей.
Татуювання у Японії майже табу та вважається ознакою криміналітету. З великим татуюванням вас можуть не впустити в басейн, спортзал та на гаряче джерела. А якщо ви з відкритим татуюванням пройдетеся по вулиці, мами можуть закрити очі своїм дітям. Навіть маленьке татуювання вас змусять заклеїти або замотати чимось.
дев'яносто відсотків японців носять лінзи. Це пов'язано з поганим зором у багатьох з них. Окрім того, вийти на вулицю в кольорових яскравих лінзах для японців теж вважається нормою.
Насправді в японській мові слова «красива» та «мила» мають зовсім різні значення. Красива – це значить гарна, вишукана, а слово «мила» – це як розрадне слово. Ну не така вже гарна, але мила.
Абсолютно усі японки бриють руки. Для них це так само нормально, як і для нас брити ноги. Якщо якась дівчина вийде на вулицю, не побривши руки, це вважається негігієнічно та неестетично.
Якщо ви зовсім не дружите з технікою, вам буде важко сходити в Японії в туалет. Адже в японських туалетах є ціла панель керування і кожна кнопка з них означає конкретну функцію. Тому пересічній людині зовсім не вдасться з ним користуватися.
В Японії нереально люблять носити хірургічні маски. Маски найрізноманітнішого формату та вигляду можна придбати прямо в супермаркеті. Маска є невід'ємною частиною аксесуарів японської молоді. Це тренд, це модно і це круто.
В Японії на вулиці стоять вази з парасольками. Якщо на вулиці дощ, можеш взяти одну і піти собі. А якщо дощ закінчився, просто поклади у вазу.
Японія – країна манги та аніме. Саме тому вона вважається земним раєм для усіх анімешників світу. Читати мангу та дивитися аніме вважається такою ж звичною справою, як і для нас у вільний час читати книги та переглядати телевізійні передачі, навіть якщо вам за сорок. В той час як в Україні, коли ти скажеш, що дивишся аніме, це буде приблизно виглядати ось так. Я дивлюсь аніме. Аніме? Ти дивишся мультики в двадцять років?
Самураї, японські воїни, відомі своїми надзвичайними подвигами. Існує легенда, що вони володіли надзвичайними здібностями, тому їх часто порівнюють з козаками-характерниками.
Дивіться аніме
Цікавтеся іншими культурами.
та подорожуйте разом з нами.
Сайонара!